Я рекомендував би всім зайти на цей пост, почитати, ознайомитися. А як ви думаєте, от яка, на вашу думку, яка повинна була бути, ну, чи сума, чи, можливо, є якісь уявлення про те, яка повинна бути система оплати для міністра, там, щоб він, ну і, напевно, для апарату, хто з ним там буде працювати, їм теж треба думати, як це все ув'язати, і яка повинна бути зарплата, щоб вона мотивувала фахівця високого класу йти на таку посаду і працювати на благо українського народу. І ще й не красти.
Ні, ну не красти, це само собою, якби за замовчуванням.
Як само собою, ну, ти знаєш, я от скільки не жив, я скільки себе пам'ятаю, ще з часів пізньої перебудови, наскільки от я спілкуюсь з людьми і знаю так народні настрої, то український нарід, він переконаний був ще тоді, в часи перебудови, що у владі єдине, чим там займаються, то крадуть. Всі 90-ті так було, 2000-ні, і там завжди це домінуюча ідея українського народу, що от крадуть там всі. Просто ми про це дізнаємося або не дізнаємося. І ці всі претензії про... Це ж теж у Віктора Андрійовича, до речі, це ж була риторика, коли він сприймався як новий Ісус Христос і йшов і розказував, що ці руки нічого не крали. Це ж він теж, ця вся риторика була антикорупційна, не красти, не... А потім виявилися любі друзі. І якось воно так... Віктор Федорович теж розказував про порядність, чесність, як там потрошечки бюджет нарощувати, а потім там з сином виникли питання. І воно так постійно.
Ну і за